Ви шукаєте насіння соняшнику та кукурудзи найвищої якості? Тоді ви звернулись за адресою. Наша компанія пропонує широкий вибір насіння, яке відповідає найвищим стандартам якості та забезпечить вам багатий врожай.
Наші переваги – це якість. Ми пропонуємо тільки сертифіковане насіння від провідних виробників.
Асортимент. У нас ви знайдете широкий вибір гібридів соняшнику та кукурудзи, які адаптовані до різних кліматичних умов та типів ґрунтів.
Ми пропонуємо конкурентні ціни на насіння високої якості, а також ми даруємо подарунки до посівного матеріалу.
Наші фахівці завжди готові надати вам професійну консультацію та допомогу у виборі насіння.
Ми здійснюємо безкоштовну доставку насіння по всій території України. Також ви можете оформити безкоштовну адресну доставку, що дуже зручно, і доставимо його в найкоротші терміни.
Обираючи нас, ви обираєте успіх. Ми цінуємо кожного свого клієнта. Зверніться до нас сьогодні, і ми допоможемо вам отримати максимальний врожай. Номер для замовлення залишимо під відео.